Доброго здоров'я! Маємо сьогодні перший день літа, 1 червня. Давно вже не було відео, але буду помаленьку виправлятися. От маємо вже наших качечок, німецька лінія. Отакі от качурики через сітку трохи б'ються. І що я хочу показати вам. Цього року ще качка в нас німецької лінії не висиджувала каченят. Це в нас перша. Вона має другий рік. Ой, качурі сваряться. А збоку от мамуся висиділа перших каченят. До того були мішані качки і були з інкубатора. Зараз наразі каченят я взагалі не маю. Всі сьогодні навіть продав. До того продавав, сьогодні продав, яйцями продавав. Тобто оце наразі, <laughs> станом на 1 червня, це єдині мої каченята. Маю ще, звісно, мулардів, але такі от трошки ще шкарлупка полишалася. Мама не є сильно агресивна. Перший раз сьогодні, як я вчора вилупилося вечором перше, зранку ще було 2 години сьома. Ну а зараз я прийшов, от вона зразу вистрибнула з гнізда. І отут от так смішно стояла, щось шипіла. Я не розумів, чи то вона хоче мені показати, що вона має, чи вона хоче кусати, шипіти на мене, але якось пустила мене до гнізда, і от такий от результат. Я вже дивився, там ще одне надзьобане було, не вилізло. Зараз будемо дивитися, як, що і куди. Пробую її так обережненько зняти з гнізда. От, ходи, ходи, ходи. Опа. Не хоче злазити. Так. О, тут тільки-тільки вилізло. От ще шкарлупка бачимо. Все гарненько затягнуто. От шкарлупка, от мама збоку. На. А, не хоче. Так, і що ми маємо? Два, чотири. Ой, боже. Їх ще би порахувати. Ну, коротше, маємо отаку от жовтеньку ораву. І маємо ще декілька яєць. Декілька яєць, це у нас яйця, які треба було мені звільнити одне приміщення. Там сиділа качка. І я от від неї, в неї було 20 яєць, то я ті 20 яєць порозпихав по 6, по 7 яєць кожній качці. Тут качка, тут качка одна має, і ще тут має одна качка теж її яйця. Тобто потім я просто заберу в інкубатор, коли буде час підходити в інкубатор, і вони вилупляться. От. Сидить у нас тут одна мамуся. Теж такі не дуже агресивні, але й не дуже добрі. От тут друга сидить. Ну і по сусідству теж маємо, хто пам'ятає, маємо качок.
Трошки попоказую. От маємо навіть, хтось питається мене дуже часто на ринку, чи не перескакують. От маємо по мою кишеню. Маємо парканчик, от я його спокійно перескакую. І от качки взагалі не вилітають, вони є от важкими, тобто проблем з ними нема. От маємо тут качечка сидить, тут несли яйця, але ми забрали, ще були замовлення. Ще може донесе, теж буде сідати. Тобто от така в нас ситуація поки що по німецькій лінії. Мішаних я всіх посадив, вже дехто повилуплював каченята. От було з-під двох качок вилуп в понеділок, вівторок вилупилося 20, орієнтовно 25 каченят. Них там і не було багато, бо трохи продав, то остатки мішаних я їм поставив. От, а все решту я поставив під них. Так що всі яйця, що були, всі вилупились. Там, здається, одне завмерло в одної, а в другої було одне завмерле, друге не запліднене. Отак от. А тут я чесно не пам'ятаю, чи ми так і клали. Ні-ні, я тут, здається, одне забракував яйце. Було незапліднене. І через те, що вона качка велика, качка важить 4, певно, кілограма. Ну, хто пам'ятає, зважування тут була одна 4200, але мені здається, я її вже продав. А решта була 3800, 4 кілограма в лютому. Лютий, січень. Такі у нас тут дворічні качки. Така у нас вага. Тобто, як бачимо, качка, яка має, ну, 3,5 мінімум, цілком спокійно, ні одного каченятка не задушила, ні одного яйця за той час не роздушила. Тобто вона отак обережненько сідає, акуратненько. Тобто я навіть не боюся, що вона зараз щось подавить. Яйця я з-під неї оці заберу, переставлю ще під якусь качку, може в когось є менше яєць. І її будемо садити в клітку з ними на декілька днів, а потім будемо пускати. Зробимо їй загорожку. Зараз дощі передають, то треба буде щось зробити таке надійніше. Та й буде сидіти з малятами. Нікуди ми не дінемося. Оця ця качка така досить. Та вони всі великі, тобто, але кажу, я дотепер продавав всі яйця, всі каченята, а от зараз думаю, може я її лишу. Там десь 13 мало би бути, чи скільки в неї каченят. Думаю, її лишити. Ще буде зараз вилуп на днях. Може, там частково продам, частково, а решту їй докину, та й буде водити. Буду мати собі виводок. А далі знову буду продавати. То нема сенсу стільки тримати. Маю ще мулардів на м'ясо, тому нема сенсу. Трошки покидав шкарлупу їм, аби їли щось, ніби гризуть, ніби їдять.
От, я ще мав казус такий, що в мене отой четвертий качур трошки захворів. Ну, як захворів, око десь дзюгнув, виколов, то прийшлося його відсаджувати. Окремо він зараз з курчатами сидить. Зараз покажу, що у нас з курчатами як. Маємо один виводок, декілька курчат легорне. Тут маємо відгодівля півні Ломан Браун. Так, і маємо от маємо легорна. Одні ті, що я показував, вже старші, одні трошки молодші. Тобто от. І от той качур, за якого я говорив. Так. Щось в нього там з лівим оком. Так зараз не покажу, бо він обернувся. Ми його прийшлося відсадити. Отак от. <clears throat> Єдина проблемка тут то от ця курочка, якої шия, не знаю, чи в процесі інкубації була скривлена, чи вже потім. Ну, вона росте активна, але то що трошки їй то заважає. От маємо з-під квочки трохи досаджені з інкубатора, ці дрібніші ходять з нею. Та квочка, що я казав, кожного року сідає, вона вже років 8 має. От її орава. І от ті старші курчатка, от така вже курочка. То є березневі, тобто їм вже трошки більше, ніж 2 місяці. Вже такі активненькі, файненькі. Але не розумію, чого більшість старших отут сидить. Отут сидить на своїх сідалах. Отакі от курчатка. Тих качок, що тут були, то ми перекинули туди, в ту загорожу. Тобто на одного качура тепер там припадає 6 качок. Але яйця запліднені, бо я трохи ще в інкубатор клав. Тобто цілком, цілком, цілком задоволений. Така от ситуація на господарстві. Всім дякую за увагу. Буду тепер старатися знімати частіше відео. <clears throat> Вже зніму окремим відео, вже розкажу, як, що як з. Трохи мені дзвонять люди, відгуки, якісь відео скидають, та вже будемо щось трошки буду вставляти відео, щось трошки дивитися, які результати люди мають. От. То вже буде окреме відео. Все, дякую за увагу, щасливо.